Індійський духовний наставник Рамеш Кумар, відомий своїми глибокими медитаціями та знаннями древніх традицій, поділився своїм баченням майбутнього України. Його передбачення охоплюють різні аспекти життя країни та її народу на найближчі роки. За словами провидця, війна в Україні наближається до завершення, хоча цей процес буде поступовим. Ключовим моментом стане кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, коли завдяки дипломатичним зусиллям міжнародної спільноти та внутрішнім змінам в Україні та Росії відбудеться істотний спад бойових дій. Проте повний мир настане не відразу. Країні знадобиться ще кілька років для стабілізації ситуації. Рамеш Кумар передбачає значні зміни в політичній системі України після війни. На політичну арену вийдуть нові лідери, молодші та більш відкриті до реформ, віддані ідеї національної єдності. Вони принесуть нові підходи до управління країною. Україна відмовиться від застарілих політичних систем, що відкриє шлях для нових партнерств і союзів на міжнародній арені. Щодо економіки, провидець бачить початок її відродження з дві тисячі двадцять шостого року. Сильна підтримка західних країн та міжнародних організацій допоможе відновити інфраструктуру та розвинути технологічні й аграрні сектори. Особливо важливою стане енергетична незалежність України, яка стане основою для стабільного економічного зростання. У сфері міжнародних відносин Кумар передбачає зміцнення зв'язків України з Європейським Союзом і НАТО. Хоча шлях до повноправного членства в цих організаціях буде тривалим, Україна стане важливим партнером на міжнародній арені. Її вплив зростатиме в регіоні Центральної та Східної Європи, і вона активно братиме участь у вирішенні глобальних викликів. Після війни Україна пройде через важливий етап духовного відродження. Народ більше звертатиметься до своїх духовних коренів, що стане основою для відновлення моральних цінностей та національної єдності. Провидець наголошує на важливості внутрішнього спокою та гармонії, які допоможуть Україні знайти новий сенс після важких випробувань. Рамеш Кумар зазначає, що ключем до довготривалого миру стане відмова від минулих конфліктів та концентрація на спільному майбутньому. Мир в Україні буде результатом не лише політичних домовленостей, але й глибоких змін у суспільстві. Україна стане прикладом для інших країн, демонструючи, як через терпіння, силу волі та віру можна відновити націю. Підсумовуючи своє бачення майбутнього України, провидець наголошує на надії та відродженні. Попри всі труднощі, які чекають попереду, Україна матиме сильне і світле майбутнє, якщо її народ збереже віру у свої сили та прагнутиме до об'єднання.